Вітаю вас, мої любі діти, на занятті з малювання. З приходом весни все навколо розквітає, оживає. Соняшники, сьогодні на нашому занятті я пропоную вам перетворитися не просто в художників, а стати чарівниками-експериментаторами та оживити природу. Для чудес нам знадобиться фарба білого, червоного, зеленого, коричневого кольору, пензлик, стакан з водою, тарілка з водою та серветки. Ну що, чарівники-художники, у вас вийшла така магія? Так, то ви молодці. До нових зустрічей!